Україні планують припинити фінансування малокомплектних шкіл. Уряд має намір не дозволити витрачати державні кошти на школи, у яких навчається менше ніж 45 дітей. Таке нововведення може запрацювати уже з 1 вересня 2025 року. Також посадовці пропонують не фінансувати школи, де здобуває освіту менше ніж 60 осіб. Це з вересня 2026 року. Кабмін уже погодив відповідні зміни до порядку та умов надання освітньої субвенції з держбюджету місцевим бюджетам. Детальніше цю тему ми якраз і далі будемо обговорювати у нашій студії. Олег Паска, директор департаменту з питань освіти та науки Львівської обласної військової адміністрації. Вітаємо.
Доброго вечора.
І з нами на скайп-зв'язку Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник Всеукраїнської освітньої компанії «Setstud». Зараз його наші режисери наберуть, він обов'язково долучиться до нашої розмови.
Згодом, та зараз має вже до нас доєднатися.
Пане Олеже, отож перше питання до вас. Скільки взагалі на Львівщині налічується шкіл, де навчається менше ніж 45 дітей?
З 1 січня 40.
40 шкіл є на Львівщині.
З 1093.
А 60?
60 є одна школа, яка з 1 вересня буде трансформована в школу першого-другого ступеня, тобто до 9 класу будуть навчатися учні.
Зрозуміло. Пане Олександре, ми розповідали нашим глядачам про те, що уряд планує припинити фінансування малокомплектних шкіл. Питання до вас. Чому Кабмін зараз це хоче зробити?
Малокомплектні школи наразі це школи до 45 людей, те, що по суті малося на увазі, і наразі вони просто не мають певної доцільності. І більш результативно, і більш фінансово вигідно. Просто цих людей, які, ну що таке малокомплектна, це коли умовно там п'ятий клас навчається разом з восьмим. Там є одна сильна сторона, тобто уявіть собі, всупереч тому, що п'ятий клас навчається разом з восьмим класом, а вони отримали результати, є такі випадки, коли ці люди ставали дуже освіченими, успішними і так далі. І це тому, що цей тягнув їх самих замість викладача. Тобто, коли викладач не мав змоги провадити те, що потрібно, сам соціум, самі там восьмикласники, умовно, підтягували п'ятикласників, коли вони так групувалися, у кожного була своя роль, хтось є лідером, хтось, знаєте, не лідер, але конкурує з кимось, а хтось, навпаки, допомагає одне одному. Спробуйте піти в спортзал в п'ятій ранку, наприклад, доволі важко, але домовившись з другом, уже легше. Тому оця соціальність, оця соціальна відповідальність там світні потрібно перейняти, але саме поняття малокомплектних шкіл наразі не буде існувати, тому що цих педагогів вигідніше працевлаштувати онлайн в якихось умовно сусідніх районних центрах, і так само вигідніше тим дітям ба навіть роздати планшети, щоб вони, так як більшість все одно навчаються онлайн, навчалися далі онлайн, але з своїми однолітками проходили ту програму, яку треба, тому що бачимо заявлену нову програму стратегії розвитку освіти, і вона фактично дуже амбіційна, там багато різних цікавих речей, можна теж їх багато коментувати, але про яке там провадження цифровізації якісне, про реформу вищої освіти можна говорити, коли у нас все ще існують малокомплектні школи, де п'ятий клас вчиться там.
Ми обов'язково поговоримо ще про програму. У нашій студії є директор Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації Олег Паска. І ми питали, скільки на Львівщині є таких малокомплектних шкіл. Пане Олеже, якщо не помиляюсь, 45, ви відповіли, що
Ви знаєте, я тільки що собі згадав слова Генрі Форда. Він казав, якщо ви хочете завалити будь-яку справу, запросіть експертів. І своїм конкурентам я би порадив експертів добрих, щоб вони завалили будь-яку справу. Я про те, що треба дивитися на це все з практичної сторони, і як це виглядає на місцях. Отже, перше, якщо ми говоримо про згадану постанову Кабінету міністрів, то коли ми говоримо про 45 учнів, ця цифра є більш-менш обґрунтована, тому що ні в школі першого-третього ступеня, у нас таких нема з такою кількістю учнів першого-третього ступеня, ні в школі першого-другого ступеня 45 учнів, менше 45 учнів – це замало. Чому? Ділимо на 9 класів, і в нас виходить по 5 учнів в класі в середньому. Хоча так не буває, як правило. Якщо згідно законодавства клас може бути, якщо в ньому навчається не менше 5 учнів. Якщо менше, тоді створюється клас-комплект. Зрозуміло, клас-комплект, наприклад, 7 і 8 клас – це є абсурд, тому що, звичайно, що в такому класі-комплекті діти не зможуть отримати належні знання. Тому щодо цифри 45 є обґрунтовано. Тепер говоримо про цифру 60. Якщо ми говоримо про, бо там в постанові не зазначено, якого ступеня заклад загальної середньої освіти. Беремо першого, другого ступеня, ділимо на 9, в нас виходить 6-7 учнів в класі. Тобто, згідно законодавства, така школа може існувати. Якщо ми говоримо про 11 класів і теж беремо, ділимо на 11, в нас виходить приблизно там 55 учнів мінімум, також може існувати. Тому цифру 60, я вважаю, що це помилка в цій постанові. Тепер говоримо про школи, в яких є 40 учнів чи 45 учнів. Є різні школи. Теоретично з кабінетів Міністерства освіти виглядає, що цих дітей можна було взяти і довозити до найближчої більшої школи. А практично є такі школи, особливо в гірській місцевості, де в зимі навіть під час виборів депутати не могли заїхати.
Ну, от, власне, у нас є села, які майже як агломерації виглядають.
Їх звітам витягували тягачами їхні машини. То в мене є...
посадити маленьку дитину першокласника.
Тому не можна підходити до системи освіти в такий спосіб.
Тому по цифрі 60 учнів, я вважаю, що це помилка і треба виправляти. А найгірше те, що Міністерство освіти дало дуже некоректне роз'яснення на сайті Міністерства освіти, де сказало, що рівень знань учнів, і це підтверджують результати ПІСА, в сільській місцевості на 4,5 роки відстають порівняно з містами. У мене тоді виникає запитання. Про це говорили завжди. Але в мене виникає питання. Давайте подивимося на наші вузи. У нас практично всі ректори, декани, відомі вчені, одні з кращих вчених Львівщини в сільської місцевості. Як пояснити це? А річ дуже проста. Можливо, вони з знаннями мають проблеми, але не з мисленням і не з працездатністю. Це один аспект. І другий аспект. Якщо ми на це все накладемо 30 років бездіяльності в галузі сільського господарства, де в нас земля може продаватися, здається, від 100 тисяч гектарів в одні руки і так далі. Ми методично знищили фермерство на селі дрібне, замість того, щоб підтримувати. В той час, як в Євросоюзі все роблять, щоб затримати людей в сільській місцевості. Тобто всі системні кроки в різних галузях, в тому числі і в освіті, зводяться до того, щоб витіснити залишки молоді з села.
Ну, фактично так, закриття школи в селі.
Який сенс батькам, які живуть в селі, або які, наприклад, одружуються, будуть мати дітей, залишатися в тому селі, де нема школи? Вони переїдуть в більше місто чи містечко. І це є серйозна проблема. Тому що це свідчить про така нерівномірність розвитку країни, коли ми не дбаємо про розвиток сільської місцевості, баланс між містом і селом, свідчить про те, що ми не є розвиненою країною. І такі підходи. Я вам наведу дві цифри. 20 років тому в Львівській області було 600 тисяч учнів. Зараз є 300. Через 10 років буде 150. З них половина буде в Львівському районі. Ви уявляєте, які перекоси в нас відбуваються?
Це про те, що є дуже багато внутрішньо переміщених осіб.
Так, за 30 років у нас в 4 рази зменшення кількості учнів, відповідно населення там за 20-30 років. І всі, знаєте, мене просто дивує це намагання будь-що все закрити, оптимізувати, а реально знищити. Чому ми не думаємо над ключовою річчю? Демографія. Це ключовий виклик, який вже перед нами стоїть кілька десятків років, з 90-го року. І політики мають на нього шукати відповідь, починаючи від програм, від маленького села і громади до держави. Я ще раз хочу нагадати про історію десь 2005-10 роки. Тоді держава підтримувала багатодітні сім'ї. Львівщині це дало плюс 20 тисяч дітей. 20 тисяч.
Я розумію, що зараз війна, але можна знайти хоча б якісь інструменти, якщо не фінансові, то інші, якісь пільгові, які би заохочували молодих.
Пане Олександре, чи погоджуєтеся ви з такими тезами? Яке ваше бачення ось цієї проблеми?
І чи це остаточне рішення вже уряду, чи все-таки його ще можуть переглянути, чи це вже затверджено?
Ну, стосовно навіть 60 шкіл, де навчається 60 дітей.
Надіюсь, добре вас чув, тому що спочатку трошки гірше, але останні всі тези чув. А якщо говорити про демографію і так далі, знаєте, от питання освіти, от ці концепції, яку там висвітлювали зараз, і в тому числі малокомплектні школи, реформування і так далі, всюди в освіті багато про що говорять, дуже багато, крім того, яка ціль наразі освіти. Це доволі просто. Ціль освіти під час війни – виграти війну. Ціль будь-чого під час війни – виграти війну. Залишити наш як державу існувати і розвивати нас. І будь-які інші питання, вони є значно менш важливими. Як відповідає будь-які реформи, як відповідає будь-які реформи зменшення малокомплектних шкіл, збільшення, відміни і так далі, повинні відповідати на те, як ми виграємо війну. Я не побачив в будь-яких поточних розмовах і про малокомплектні школи, про будь-що, турбування про формування національної ідентичності, реформу викладання історії України, про українську мову, про захист України. Цього всього недостатньо. Якщо говорити про демографію, то найбільші ризики демографії і всьому, що з цим зв'язано, це війна. Тому освіта повинна наразі відповідати на те, як ми зараз виграємо війну. В першу чергу ми повинні говорити про те, як будуть викладати історію України інакше. Тому що коли я ще навчався в школі до 2014 року, нам говорили, що під час, наприклад, Радянського Союзу Україна в складі Радянського Союзу. Але коли були часи Другої світової, то казали, Україна окупована Німеччиною, а не Радянським Союзом. Чого ж тоді не говорити, що Україна була окупована в якийсь час Німеччиною, а до того Радянським Союзом і після того теж. Тому ось це питання, допоки ми в школах це вивчаємо, про будь-які інші реформи, це все менш важливо, про це потрібно попіклуватися, але це легко вирішується, це не те, що стає на заваді. Тому будь-які демографічні питання і так далі потрібно не ігнорувати найважливіші фактори. Коли ми будемо єдині як нація, от цей виклик стоїть перед освітою. І хто, як не освіта, повинні бути популяризаторами української мови всюди в країні, популяризаторами вивчення історії, своєї історії, справжньої історії. І ось про це потрібно говорити, і демографічні, і будь-які інші питання закриються. Тому це питання і розглядати в цьому контексті.
Можете відразу. Пан експерт навів якраз ті питання, яким департамент займається, відколи я є в департаменті. І що стосується інтегрованого курсу і ідентичності і української мови, але не про це мова. Мова зараз йде конкретно про мережу освітніх закладів.
Це добре навчається лише у вас, але в Україні на загал ні.
І мова йде про мережу освітніх закладів, ми обговорюємо саме це питання. І я вважаю, що 60 учнів в школі – це не та цифра, яка мала бути в постанові Кабміну. А ще краще, якби з керівниками чи з експертами, справді з практиками від освіти обговорювали такі питання, перше ніж ухвалювати такі постанови, щоб потім мені не довелося бути в незручній ситуації в студії і говорити правду те, що я думаю.
а не те, що мав би говорити.
А цікаво ще, панове, що з вчителями, тому що якщо з дітьми зрозуміло, що буде, я так розумію, забезпечені автобуси, які мають довозити дітей в ту чи іншу школу, зручно, незручно, це питання інше. Що з вчителями? Тому що в час війни це, ну, поправте мене, якщо я помиляюсь, сотні людей залишаться просто без роботи. Що тоді? Пане Олеже, що на Львівщині?
Найперше, в нас є традиційні професії, яких дуже бракує. Нам бракує психологів, фізиків, хіміків, біологів, вчителів англійської мови, інформатики. Але, як правило, їх бракує, проблема є в мобільності. Вчитель з сільської місцевості, як правило, не поїде в місто викладати цей предмет, тому що в нього там є сім'я, він вже довго там живе, бо молодий вчитель не є, як правило, в сільській місцевості.
А в школах в сільській місцевості, щоб забезпечити місце, це, відповідно, там вже на 3 покоління наперед розписано, хто як.
Ні, я вам скажу, що зараз є проблема через зарплату вчителів, і не дуже хочуть молоді люди йти в школи. І це є величезна проблема для системи освіти, тому що залишилися ті вчителі, які, по-перше, справді люблять свою роботу дуже, і які вже давно працюють в школі. Тому ця реформа, яка в 2016 році почалася, і це антиконституційна норма в законі про освіту, яка була прийнята, щоб всіх пенсіонерів звільнити, і потім Конституційний суд, звичайно, сказав свою думку з цього приводу, вона нанесла, на мою думку, серйозний удар по системі освіти, бо, як правило, ці старші вчителі з досвідом, на них ще трималася школа. Були різні. От. Зараз є цікаві молоді вчителі, але їх є дуже мало. Я бачив цих молодих вчителів, просто молодих вчителів дуже мало.
Вчителям буде запропонована в Україні, пане Олександре, перелік вакансій, куди вони можуть піти на роботу. Що з педагогами?
Ну і чи закриття школи автоматично буде означати, що педагог цієї школи буде працівником укрупненої школи, так? Ну, чи щось таке передбачено взагалі?
Ні. Попередження про звіт.
Так як це ще обговорюється, то безумовно можуть вноситися якісь правки, чи будуть їм щось пропонувати, чи ні, можна буде говорити вже постфактум, коли це буде зроблено, але з педагогами на загал є проблема всюди. Проблема тут дуже проста. Для того, щоб вступити, наприклад, на викладача історії і на історика, на історичний факультет, наприклад, в Шевченка, да, у такому університеті доволі престижно, знаю точно цифри, 180 з гаком балів, щоб вступити на історика, а щоб вступити на вчителя історії, достатньо там 140. Це 90% правильних відповідей, а то 40% правильних відповідей. Тобто на вчителів або, наприклад, в Драгоманова приймають на викладача української з балом 138 НМТ.
Від того туди беруть просто всіх підряд. І намагаються закрити потребу, не мотивуючи йти на педагога, а просто зменшуючи прохідні бали. І той, хто хоче вищу освіту, але не пройшов кудись, йде на педагога. Таким чином, в цих університетах наразі є 20%, там 30% талантів, які дуже хочуть бути викладачами, які дуже хочуть працювати, і 70, які просто пішли аби куди, аби отримати вищу освіту. Тому ця проблема зберігається, і тому з педагогів є хронічна нестача, і, звісно, цих викладачів з малокомплектних шкіл, якщо їх дійсно не буде, цих шкіл, потрібно буде працевлаштовувати, тому що викладачів і так є дефіцит. Звісно, є різні ситуації по регіонах. Наприклад, пан Олег сказав про те, що на Львівщині добре займаються національним питанням. Безумовно, на Львівщині добре займаються. Але я, наприклад, мешкаю в Києві, і я вам скажу, що тут ним не займаються, ну, взагалі так, як потрібно, ані трохи. І в багатьох інших регіонах, крім західних регіонів, цим не займаються так, як слід. І, в принципі, ці регіони піддавалися різному зросійщенню, різній стадії зросійщення. Я, наприклад, з Житомирщини, там ще ситуація більш спокійна була, ну, якби люди боролися. Але є регіони, де катастрофічна ситуація з цим, і формування національної ідентичності просто необхідне для виживання нас як держави. Тому так само по регіонах може бути різна ситуація з викладачами, з абсолютно різними ситуаціями, але на загал педагоги теж є дефіцитними людьми, і не тільки через зарплату, а тому що, по-перше, їх в країні ніхто нормально не розвиває, не існує ніяких глобальних курсів підвищення кваліфікації, і в більшості регіонів все, що існує, а це вирішується на рівні регіонів, це профанація, тому їх ніхто нормально.
Я би просто порадив краще вивчити досвід Запорізького інституту післядипломної освіти. Там фантастичні спеціалісти, Донецький інститут післядипломної освіти.
Пане Олегу, я вас не перебивав, даруйте, дайте договорю. Це профанаційні заклади.
Подивитися, як займалися національним вихованням в Запорізькій області. Я був у 21-му році, бачив фантастичні заклади, навіть Львівщині є в чому там повчитися. Тому я би просто радив глибше вивчати предмет освіти. Дякую.
Профанаційні заклади. Я, наприклад, був долучений до формування бюджету міста Києва і знаю достеменно, про що я говорю. Ніякого реального підвищення кваліфікації викладачів в Україні не відбувається. Ніяким діджиталізованим механікам ніхто нікого не вчить. Ніякі платформи не розробляються. Все це залишається на рівні Радянського Союзу. Тому даруйте, одиниці взагалі когось навчають. І через це молоді педагоги не
Ви були в Житомирському інституті післядипломної освіти? Ви спілкувалися з фахівцями в Житомирському інституті післядипломної освіти?
Я спілкувався з пересічними викладачами і бачу їхній рівень.
То я вас запрошую, можемо разом відвідати.
Давайте відвідаємо, але поспілкуйтесь з пересічними викладачами і подивіться на їхній рівень на загал в країні. Вони потребують нових методик, але вони їх, на жаль, не отримують.
Ось що потрібно міряти, а не ті педагогічні, точніше, фахівці з підвищення кваліфікації, які самі то можуть бути розумні, але давайте подивимося на наслідки. Чи у нас педагоги отримують потрібні рівні? Ні, вони бідкаються про те, що їх багато не розвивають. Коли говориш відверто з викладачами, з директорами шкіл, вони відчувають те, що їх самих, людей, які повинні розвивати, їх самих не розвивають так, як слід. І це певний дисонанс. З цим повинні працювати теж в одну з перших черг.
Це є радянське мислення.
Але
В нас йде саморозвиток. Ми створили спільноти. В нас є спільнота директорів шкіл.
я інновації на практиці.
Фантастична спільнота, яка обмінюється досвідом, яка готує різні документи, яка може за свої кошти поїхати на 3 дні в гори для того, щоб написати порадник для 5 класу. І такі речі треба робити, просто про них треба знати.
Пане Олегу, 62% 140 балів з математики не набрали в країні. У нас катастрофічні результати НМТ. 2/3 дискваліфікованих.
Дозвольте мені втрутитись як дочці вчительки і сказати так, що все залежить також і від вчителя, тому що моя мама, вона та, хто сама читає, шукає, знаходить, часто проходить різні курси підвищення кваліфікації. А ще моя мама та вчителька, яка працює у малокомплектній школі і також залишиться без роботи. І це питання мене особисто дуже болить, тому що знайти роботу вчителя, як виявляється, складно. Я дякую вам, що ви сьогодні були в нашій студії. Я дякую, що ми голосно, гостро обговорили цю проблему. А це означає, що вона живе, вона обговорюється і точно буде знайдений правильний консенсус. Отож, у нашій студії сьогодні був Олег Паска, директор департаменту з освіти, директор департаменту з питань освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, а також скайп-зв'язком ми мали з Олександром Кондратюком, експертом з освітніх питань, засновником Всеукраїнської освітньої школи компанії «Стетат».